Привіт, друзі! Щонеділі ми звітуємо про найцікавіші пригоди з нашого життя. І цього тижня їх знову було море. Уявіть собі, аж з понеділка до вчорашнього дня Святий Миколай приймав дітлахів у своїй резиденції. Як усе відбулося, бачила Катруся.
Щороку напередодні свята Ужгородський скансен перетворюється на справжнє казкове місце – резиденцію Святого Миколая. Чудотворець на кілька днів селиться в дерев'яну старовинну церкву, а в цей час до нього приходять гості, всі охочі, і дорослі, і малі.
Про Святого Миколая? І хто не знає, який він на вигляд.
Ти розказувала зараз віршик Миколаю чи ні? Можеш розказати зараз?
Е, Вій святенький Миколаю, приходи скоріш чекаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорюся, щастя дай моїй родині і кохай Україні.
Тут можна отримати бонус, подарунок солодкий. Тут прикольно кожен день, інколи тут виступи, розмови йдуть. Можна розказувати цікаві цікавинки, вірші, співати пісні, колядки. Я знаю, що, його ні, що на вигляд його ніхто не знає. Він чемним діткам приносить подарунки, а нечемним якийсь не дуже прикольний сюрпризик.
Я, я попросила у Святого Миколая, щоб ми жили під мирним небом, щоб Україна перемогла. Саме головне, що це свято, це саме головне. А мені ще воно подобається, бо дітям подарунки приносять.
Діти розповідають про свої мрії, передають листи і малюнки. І навіть розповідають про свої таємниці. Найслухнянішим Миколай дарує подарунки.
Я дуже давно, ще з п'яти років, хотіла планшет. Я в батьків просила, але в них завжди недоліки з грошима. Тому я спробувала написати його в лист.
Я написала лист до Святого Миколая, щоб закінчилась війна і щоб мій хресник на війні, у нього була допомога, здоров'я, а собі я просто побажала просту шоколадку і все.
Тільки що був клас, третя школа, принесли, вони робили такі своїми руками вироби, продавали і задонатили ці кошти на Збройні Сили України. Отримують традиційно невеличкий подарунок від музею, декілька цукерок і календарик на наступний рік. Ну і цього року почали більш бути діти більш релігійні, починають розказувати молитви, звертаються до Миколая Чудотворця, вірять, що він святий.
Резиденція діє щороку, тому не засмучуйтеся, якщо не зустрілись з чудотворцем. І скажу вам по секрету, Миколай здійснює навіть те, те, що ми не кажемо вголос.
На те він і чудотворець.
Я завжди у Миколая прошу книжки. І майже певна, що Матвійко попросив те ж саме, бо він справжній книгоман.
В нас вдома є правило. Кожного вечора ми молимося, читаємо дитячу Біблію, а потім потім читаємо якусь книжку. Якщо книжка велика, то читаємо по два розділи. Моя найулюбленіша книжка – то «Неймовірні пригоди Івана Сили». Її написав Олександр Гаврош. Ми з письменником осо... знайомі особисто. Ми познайомилися у книгарні, коли він презентував свою книжку «Фортель та Мімі». Ця книжка про, у, про наш Ужгород, про ляльковий театр і про ляльки.
І що там в тебе в цій книжці є?
Арто, артограф Емілію та Матвію на, на зустріч, на згадку про зустріч. І ще в мене є книжка на Різдвяні історії Ослика Хвостика. Ця книжка про Ослика Хвостика, який жив в Анталовцях, але злочинці його... І він ще виступав у живому вертепі.
А все ж таки твоя улюблена книга – це «Неймовірні пригоди Івана Сили».
Так.
Давай, розповідай.
Іван Сила був настільки сильний, що він міг піднімати важкі речі, зігнати е, залізо на сердечко, виступати в цирку. А ще був такий трюк, що він е, декілька разів ударив е, цвяху дошку, а зубами взяв і витяг його. Зуб, жодний зуб не витяг, не випав від нього. Він ще був добрий, справедливим і чесним. Він допомагав друзям, друзям і рятував тих, хто були у біді. Він завжди говорив, правда завжди переможе. Це герой справжній, бо ми були в селі Білки. І, і ми бачили пам'ятник Івана Силу, як він згинав е, залізо на сердечко. Щоб стати Іваном Силою, потрібно, потрібно треба піднімати штангу, виступати в цирку і йти на фізкультуру.
Чому мені ця книга подобається? Про... Бо це про нашого закарпатського героя. Ще одна книжка Олекс... Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили».
Так, і ще що?
І ще що Олександр Гаврош «Життя видатних дітей». Мама дуже любить читати про Бога. Тато рідко може читати. Емілія хоче читати про Ваяну і Ельзу, а я хочу прочитати про Івану Силу. Моєму другові Андрію Тимотеєві, Логоді Юрі і Ващуку Нестору. Я бажаю цим хлопцям, щоб вони прочитали цю книжку.
А ви даруєте Святому Миколаю подарунки? Бо я зі своїми друзями майже кожен рік малюю для нього справжні шедеври. Багато дітей відсилають свої малюнки на виставку-конкурс. Серафима казала, що піде глянути на ці малюнки. Хм, цікаво, чи не передумала?
Звісно, що не передумала. Ось скансен, а ось я. Зараз все покажу і вам. Ходімо!
Діти України, діти України, це ти і я, діти України, діти України, діти України, це ти і я.
І є щось таке в цих роботах, що дорослі не зможуть намалювати так, тому що є відчуття свята, як його відчувають діти. Ну, техніки – це роботи гуашу, аквареллю, графічні роботи є на темному тлі з срібними ручками, воно теж так оригінально, діткам подобається така техніка. І цікаво ще і аплікація з паперу. Діти молодці. Раді, радий як член журі за майбутнє наше у мистецькому плані.
Мета його є розкриття творчих здібностей наймолодших наших учнів мистецьких шкіл області. На кожній роботі присутній Святий Миколай. Дітки сподіваються, що він здійснить всі їхні мрії, всі їхні бажання. А ми сподіваємося, дорослі, що скоро в Україну прийде мир, тому що немає тепер сім'ї, немає родини, хто б не вболівав за те, щоб їхні близькі, рідні повернулися додому.
Я хотіла зобразити Миколая, який приходить уві сні до дитини і приносить їй подарунки.
Моя робота називається «Мир для України». Я робила колаж, виривала з кольорового паперу, я виривала з старих книжок.
Перебивала листя і домальовувала дещо акварелью і гуашю. Мені дуже подобаються такі кольори, вони для мене означають спокій і мир для України.
Бо я вдома дуже багато малюю, мені подобається малювати. Що Миколай добрий, щедрий і ділиться з усім, і дарує дітям подарунки. Що він такий добрий і він став золотим.
Ого! Які красиві малюнки. О, як оригінально. А, сплячі мрійники. Слідами Святого Миколая. Навіть не знаю, куди дивитися. Це що, з три де ручки? У мене теж є три де ручка, але я ще не навчилась таке робити. Миколай не міняється, в нього лише борода коротша або довша. Святий Миколай. Що то зроблено? З ниток? Класно. Це що, з пластиліна зробили? Як воно держиться? А це от ікона у церкві. І подарунки більше за Миколая. Це що, Миколай тут сидить? А там що, його машина?
Замість коней машина.
Замість коней машина.
Я не уявляю, як з такої великої кількості малюнків вибирали переможців. Ну всі ж класні. Я своє перше місце віддаю цьому Санта-Клаусу. Ой, Миколайчику. Ну, щось похоже і на Санта-Клауса. О, точно, я згадала. Це біблійська історія, коли матрос упав з корабля і Святий Миколай його врятував. О, знаєте, як би це я малюнок назвала? Радість стоматолога. О, це я. О, це я! А це мій список. Ну, ця виставка дуже класна, позитивна і яскрава. Приходьте подивитися. О, з воздушного пластиліна. Клас. Добрий денчик. А мені подарунок можна взяти? Дякую.
От люблю ці Серафимині коментарі. А ще люблю слухати, що говорять діти. Саме у рубриці «Я так думаю».
Милосердя – це коли ти робиш щось добре і не шкодуєш. Наприклад, віддаш подрузі останнє печиво, хоч берегла його на потім. Або допомогти мамі, коли хочеш подивитися мультики. Це як кнопка в серці «Будь доброю». Вона сама вмикається, і ти стаєш доброю і допомагаєш людині, якщо бачиш, що їй сумно. Я думаю, що е, улюбленці, щоб, ну, наприклад, якщо щось не так на роботі, прийшла людина змучена, і тут її, е, наприклад, песик дуже радий бачити, пригає, вона може його погладити, з ним погратися, і це дуже класно. Дуже смішно дивитися, коли, наприклад, собачка втече від хазяїна, а потім людина за нею е, по всьому дворі бігає. Люди, в яких є домашні е, тваринки, вони не самотні, такі добрі, турботливі. Мені мама каже, що е, терплячість – це як м'ясо, його треба розвивати. Наприклад, почекати, поки пиріг е, охолоне, щоб його попробувати. Чесно сказати, я його пробую гарячим. Або, або не кричати на молодшого брата, коли він з'їсть твою шоколадку, або дорахувати до ста, або до десяти. Це і як е, віолончель. Не получається, не получається, попробуєш багато раз і хоп, і вона вже не скрипить.
А ще наприкінці програми репортаж прямо з місця події. Подивимось, як у філармонії готувалися до концерту.
Сьогодні в нас генеральна репетиція, прогон. Буду виконувати пісню «Рік новий», а другу пісню «Феліс Навідад». Вона дуже весела, під неї можна танцювати. Я беру собі навушники, включаю і дуже багато раз слухаю пісню, і вона мені запам'ятається. А далі вчу слова.
Новий рік, і знову новий рік, хай буде щедрий міг, на ми любові, щастя, новий рік, із тисячі доріг, знайде їх ваш поріг, ангел прекрасний.
Я вибрав пісню Яни Миколаївної у новорічну ніч. Вона дуже така позитивна, заводить публіку. Надіюся, що заведе. Я люблю співати, тому що в мене перше красиво виходить, друге глядачам це подобається.
Тікає вічності хвилина, спливають ріками роки. Добра, нехай розвіється печаль дитячим сміхом.
Перш за все, це, це музика. Музика, хороший настрій. В цей важкий час ми би хотіли все ж таки, щоб наші діти трошки, трошки приходячи в, наш, в нашу філармонію, трошки відключалися від того, що, що тепер, яка ситуація в нас в державі, могли трошки розслабитися, побути, побути на концертах, з нами і поспівати, може, і дістануть якісь смаколики.
Щиро запрошуємо всіх бажаючих на концерт, присвячений до Дню Святого Миколая, який відбудеться сьомого грудня у великій залі філармонії. Буде тепло, багато обіймів і багато гарної різдвяної музики. Запрошуємо!
Хочете побачити цей концерт на власні очі? У вас є прекрасна нагода. Сьогодні о сімнадцятій нуль нуль у філармонії на вас чекає велика торба обіймів. Я туди теж іду. Там і побачимось. Па-па!